Смарт-телевізори бувають різні, змінюється діагональ, тип матриці, функціонал пульта, товщина рамок, ОС і таке інше. А ще бувають різні виробники, і лише на одному сайті одного інтернет-магазину я нарахував їх біля 10. Сьогодні я розкажу вам про телек Realme Smart TV 4K. Так, ці хлопці теж штампують телевізори, і воно й не дивно, бо цей ринок розвивається активно, адже під час пандемії та з початком війни люди не так часто відвідують кінотеатри, а нового Тора подивитись хочеться, та й Дім дракона сам себе не перегляне врешті-решт. Як би це дивно не звучало, але знайомство з телеком почнемо з пульта. Ви можете говорити мені що завгодно, але пульт тут просто бімба. Воно таке маленьке, таке няшне і при цьому приємне з точки зору естетики, а також тактильних відчуттів. Безумовно, кнопок можна було б трошки більше, наприклад, для регулювання яскравості екрану в один клік, без необхідності колупатись в меню, але і так згодиться. Матеріал корпусу тактильно нагадує soft-touch пластик. В долоні пульт сидить максимально зручно, живлення відбувається за допомогою двох мізинчикових батарейок. Коннект з телеком відбувається через Bluetooth. Google Асистент телевізором підтримується, його можна викликати як через відповідну кнопку на пульті, так і через телевізор. Мікрофон там також є, точніше усього-то 4 мікрофони. Увімкнути або ж вимкнути їх можна за допомогою спеціального тумблера. Поруч з ним живе джойстик для навігації по системі. У нас на тесті модель на 50 дюймів, виглядає він потужно, не монструозно, але якщо у вас раніше не було великого телевізора, така діагональ у вас точно буде викликати позитивні емоції, адже це саме той випадок, коли ти відчуваєш, що купив не брязкальце, а реально серйозний продукт. З портами у продукту наступна ситуація: HDMI цілих 3 штуки, Ethernet, 2 штуки USB Type-A, а також порт для підключення кабельного ТВ і антени. Кріплення VESA 200 на 200 мм також на місці. Переходимо до дисплею, але спочатку рамки, вони мега тонкі, з дистанції в 3-4 метри стають майже непомітними і ніяк не відволікають від перегляду контенту на телевізорі. Це мега жирно. До речі, сам дисплей займає 97,2% площі усієї фронтальної панелі гаджету. Сам дисплей виготовлений за технологією Direct LED. Кути огляду за оголошеною інфою від виробника складають 178 градусів, роздільна здатність 4К, матриця закриває 90% кольорового простору DCI-P3, а також 83% NTSC. Палітра кольорів понад мільярд. Чи кайфовим, якщо в двох словах, вийшов дисплей? В цілому так, я тут прихворів, як знають найвідданіші глядачі каналу, тож мав змогу капітально затестити мультимедійні можливості телеку, тому заявляю, дивитись його приємно. Окрім того, скажу, що після величезних сесій по 5-6 годин, ну це коли ти дивишся відразу дві частини трансформерів, очі не болять. Тому, мабуть, сертифікат TÜV Rheinland тут присутній не за могарич. Підтримка HDR також на місці. Отож, як ви зрозуміли, картинка тут чітка, соковита і приємна для ока. Як на мене, в телеку це головне. Ну і ще одна важлива річ – Телек сертифікований компанією Netflix, і їх клієнт тут є з коробки. Чому це важливо? Тому що цей стрімінговий сервіс перевіряє різні моделі телевізорів задля їх подальшої сертифікації. Якщо сертифікат є, це означає, що компанія підтверджує, що даний продукт в стані відображати картинку з тією чіткістю і барвами, котрою її задумав Netflix. Із неприємного по дисплею, по його краям можна помітити засвіти. Для цього на ящику необхідно увімкнути темну монотонну заливку. Без цього вони майже непомітні. Особисто я на них уваги не звертав і користуватись телеком вони мені зовсім не заважали. Далі звук. В інтернетах чомусь його прийнято сварити. Як на мене, чотири місцеві спікери чудово справляються зі своєю задачею, слухати їх приємно, а по запасу гучності претензій не може бути в принципі. Можливо, мій схвальний відгук можна пояснити тим, що у мене в персональній експлуатації якраз таки перебуває телек із схожого цінового діапазону, і преміальний преміум з преміальним звуком я просто не слухав. Два слова про ОС. Перед нами чистий Android TV без усяких надбудов. Він настільки простий в освоєнні, що навіть говорити на його тему багато не стану. Оболонка працює швидко і не вибішує лагами, юзати одне задоволення. Play Market ніде не обмежений, весь Android софт залетить сюди за два кліки і працюватиме без проблем. Chromecast також підтримується, працює рівно. Важливий момент: зараз усі користувачі сервісу Світ TV завдяки бренду Realme тепер мають змогу отримати доступ до велетенської бібліотеки фільмів, просто заюзавши промокод Realme 2022. Я вже затестив, працює чудово, раджу і вам. За швидкодію телеку ми маємо бути вдячні процесору від Mediatek, побудованому на архітектурі ARM Cortex A53 з графікою Mali G52, обсяг оперативки 2 ГБ, накопичувач на 16 ГБ. До розторопності ТВ у мене претензій нема. Робимо висновки та спочатку ціна. Сьогодні в Україні за Realme Smart TV 4K на 50 дюймів просять 17,5 тисяч гривень. Спочатку ти такий думаєш, блін, ну це ж купа бабла, а потім розумієш, що це усього то 470 баксів. Безумовно, це також помітна сума, але за неї ти отримуєш дійсно приємний в експлуатації продукт, котрий в змозі надати своєму користувачеві доступ до абсолютно усіх прибамбасів сучасного Smart TV, а не просто викидаєш ці гроші у вікно. Чи варто витрачати $470 на гарну річ, котрою ти будеш користуватись як мінімум років 5, якщо не 7? Думаю, так, адже, як сказав один розумний дядько, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. На прощання висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям, завдяки підтримці яких наші проекти продовжують своє існування. Імена цих чудових людей ви вже бачите перед своїми очима. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяйте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей і слава Україні!